Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо відповіді на наші запитання, також час молитви. Всім хочу подякувати, хто підписується на нас, на наш канал. Пам'ятаємо, що наш час є обмежений. До того, як розвивав, що я маю на увазі обмежений, і дуже близький до закінчення. Навіть не від того, чи я закінчу, чи ні, захочу бути в ефірі, чи не захочу. Світ зараз стоїть дуже близько до того, щоб взагалі ніде не було інтернету, щоб ніде не було цих числових повідомлень. Фактично ми зараз з вами можемо війти в еру дев'яностих років. То не є смертельно, то не є страшно, то є більш страшніше для наших молодих, молодшого покоління, які без інтернету себе не уявляють, не вміють працювати з книгами, з пером. А для цілого світу, то, власне, може настати цей момент після цього, як була зроблена заява з, з Москви, з ворогом цілого людства, що буде зроблений цей демонстративний ядерний удар в Тихому океані, десь приблизно за триста кілометрів від Великої Британії. І, звичайно, як відповідь буде, якщо це буде зроблено, як відповідь буде зроблена опонентом, які зараз на світовій арені між собою воюють, йде не просто світова війна, а йде підготовка до царства Антихриста. І одним із кроків цієї війни буде те, що буде знищений всесвітній інтернет. Ми дуже близько до цього стоїмо. Так що, можливо, ці проповіді можуть бути останніми, дорожимо часом, а з другої сторони дивимося за тим, що ми сьогодні дивимося. Демонстративний ядерний удар. Час молитви, як ми повинні молитися. Якщо ми живемо ще не в останні дні, а можливо, ще трошки рамка далі десь посовується, ми повинні молитися, щоб Бог не дозволив цього зробити. Але якщо навіть таке станеться, щоб ми були до того готові і ще більше розуміли, що ми з вами живемо в останні дні церкви на землі, в останні дні Ізраїля перед їхньою останньою сідьминою Даниїла. Власне, читаємо ці слова, читаємо слова Якова, другий, перший розділ з двадцятого вірша і нижче. «Бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому відкиньте всіляку нечисть і залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самі обманюють». Недаремно я вибрав такі слова, які найсильно актуальними є в ці останні дні, що ми не просто слухали Слово, щоб ми жили цим Словом, готовили себе до підхоплення церкви. Пам'ятаємо, що зараз мають проходити вибори в Сполучених Штатах Америки. І, власне, від цих виборів, не тому, що це є Америка, а тому, що тут зосереджений світовий демонський потенціал, звідки буде все розвиватися і переходити до Європи, а в дальнішому до Єрусалиму, буде все розвиватися. І, власне, як буде Америка проводити свої останні роки як держава всесвітній жандарм, буде залежати від того, як пройдуть ці вибори. Пам'ятаємо, що в світовій еліті, над світовою елітою, яка готується до останньої сідьмини, яка готує для себе своє тисячолітнє царство, будучи обманутими, стоїть на чолі цієї еліти стоїть сам сатана. І зараз в лиці Америки, щоб ми чітко розуміли, є демократична партія і є республіканська партія. Щоб ми не переймали себе думками, що одна партія є добра, друга погана, і ми повинні зробити правильний вибір. Можливо, був якийсь такий час до останніх днів, коли ми так ще могли би подумати, але в останні дні ворог цієї тактики ніколи не пропустить. Зараз всі є в періоді поклоніння демонським силам, і не має значення, чи це демократ, чи республіканець. Якщо ти не є посвячений, посвячений сатані, ти біля цієї влади стояти не буде, не будеш. Тільки якими силами буде вирішуватися остання задача? Вона буде вирішуватися як під лозунгом демократії, чи буде вирішуватись під лозунгом республіканців, це вже інше питання. Ціль буде одна. Період великої скорботи, період перезагрузки, перерозуміння своїх цінностей і вхід в тисячолітнє царство. Зараз перед нами є два кандидати. І стоїть завжди питання, за кого ми повинні голосувати, як ми повинні себе підняти. Недаремно я прочитав вам ці слова Якова. Перший кандидат – жінка. Вивчаючи життя останніх днів, які є перед нами, ми бачимо, що перед нею буде поставлена задача розрушити Сполучені Штати Америки до кінця. Згадайте мою проповідь, десь, я думаю, чотири-п'ятирічної давності, чи буде ще літо в Америці. І, власне, ми, ми з вами як один в один розглядали цю ситуацію, яка зараз виникає, де ми говорили за жінку, яка може стати президентом, і ця жінка буде останнім президентом світової імперії, яку ми називаємо Сполучені Штати Америки. Задача розрушити Сполучені Штати, розрушити церкву І при своєму розумінні марксизму, який є сатанінською наукою, не тільки розрушити світову систему існування людини, як люди мусять між собою жити. Пам'ятаємо, що Маркс переймає всю свою, всю свою науку з чисто обробленого матеріалу тисячолітнього царства або від Івана Богослова. І, власне, на цьому він будує, що означає для комуністів тисячолітнє царство. Що всі всім є задоволені, навіть нічого не мають. Це є перекручене розуміння тисячолітнього царства, перекручене розуміння марксизму. Пам'ятаємо, що ця жінка, не хочу називати ім'я, тому щоб нас не виключили, вона є від останньої, останнього, від останньої клітки свого організму є марксистка. Вкрай зіпсута людина, яка ненавидить євреїв, яка вже тільки одне це розуміння, якщо людина ненавидить особливо Божий народ, пам'ятаємо, що коли Нетаньягу приїжджав зовсім недавно до Сполучених Штатів Америки, вона як демонстративно навіть не вийшла і не привітала його як, можливо, кандидат в президенти, з ким треба працювати, коли ти будеш президентом, не кого-небудь, а Нетаньягу, лідера держави, яку ми називаємо Ізраїль. По пророцтвам чи розумінням того, як все має статися в останні дні, ми з вами говорили, якщо ця жінка виграє вибори, вона перша жінка, яка є жінкою, яка може стати президентом, і її роль буде заключатися в тому, що переважно президенти роблять свою присягу, коли кладуть Біблію і повертаються до Білого дому, на основі Біблії бути вірними Білому дому, вона покладе свою Біблію з тим розумінням, як вона відноситься до Біблії, і повернеться до обеліску. Що таке обеліск? Це виражена форма невидимого сорому мужчини через Ваала. На протязі віків такому Ваалу поклонялися, поклонявся цілий світ, і зараз цей Ваал стоїть перед Білим домом і чекає свого останнього моменту. І це не може зробити президент-чоловік, це мусить зробити президент-жінка, як верховна жриця, як Астарта, яка виходить і поклоняється до мужського розуму. По всій своїй характеристиці, по тому, якою є поведінка, який є стиль життя, вона повністю відповідає цьому стандарту Єзавелі, яка, власне, може зробити цю жертву. Ваал і Астарта. Пам'ятаємо Німрода, світовий лідер, коли він будує світову імперію і хоче стояти проти Бога, будує свою вежу. Зараз цією вежею є Капітолій, і ми знаємо, що сталося.
Вежа розрушена, люди розпорошені, і точно така сама участь в дуже близький час може чекати, в дуже близький час. Не тішимо себе надію, що може щось проминути. Ми стоїмо дуже близько до фінального колапсу Сполучених Штатів Америки. Дуже цікаво, коли ми вивчаємо її життя, ми побачимо, що вона має дуже, дуже сильне спілкування з людиною, ім'я якому є Сорос, і не просто Сорос старший, а Сорос молодший, син Сороса. Син Сороса. І навіть сьогодні, будучи одруженою, вона, будучи, маючи, будучи замужем, будучи замужем, маючи чоловіка, чоловік її єврей, який є хасідом і кабалістом, і бачить, що діється, і виникає думка, чи це не є посвята цього чоловіка своєї жінки на цю фінальну роль. Тут ми дуже глибоко стоїмо в питанні конспірології. Того, що діється, того, що ми не знаємо, але що має набрати фінального вітка і стати для цілого світу видимим. Коли ми вивчаємо ім'я Сорос, то дуже цікаво, я не знаю, чи випадковість, чи не випадковість, коли читаєш, береш словник, грецький словник, або хто вивчає мову, стикається з цим терміном Сорос. Сорос в перекладі з грецької мови означає гріб або похоронні носилки. Уявляєте? Я маю Україна, яка зараз обожествляє цього чоловіка, навіть не задається, не задається питанням, що ім'я цього чоловіка означає похоронні носилки або гріб. Пам'ятаємо, що Сорос старший робив період, коли була велика війна, Друга світова, і як він, будучи євреєм, в концтаборах діяв проти євреїв, як він діяв дуже тяжко, страшно. І не дивлячись на це, він продовжує жити, продовжує диктувати свої умови в впливових кругах Ізраїлю, яких ми називаємо хасідами, кабалістами і тому подібне. Сорос, гріб, похоронні носилки. Якщо ми вивчаємо життя самої демократичної партії Демократос, уже сама ця назва, правда, про щось говорить Демократос, сенатори демократичної партії надзвичайно бояться, надзвичайно бояться, мають прямий страх перед Камалою. Чому? Тому що вони всі чітко розуміють, що всі вони є спонсоровані в більшості своїй, не тільки їхні дії, а політика спонсорована видимим вождем Соросом, за яким стоять невидимі демонські сили і маса фінансів, не тільки через нього, а через інших людей. І, власне, демократи дуже сильно бояться цієї жінки. Якщо ми уважно слухали е, останні вибори, е, останню розмову е, сорок п'ятого минулого президента і кандидатів в президенти, ми побачили, що сорок п'ятий сказав дуже цікаву фразу, що сам Бідон, так сказати, не любить цієї жінки. Так що ми бачимо, що зараз робиться, що зараз робиться і в політиці, і що зараз робиться тут, наскільки ми повинні чітко стояти і розуміти, що за цим всім стоїть. Тяжко собі уявити, що людина, ім'я якій Єзавель, фактично Єзавель, може стати і керувати не тільки найсильнішою країною світу, але може бути тією людиною, при якій закінчиться життя Сполучених Штатів. Коли ми вивчаємо те, що вона сказала про Україну, ми бачимо, вивчаючи і ідеологію цієї людини, і політику цієї людини, якщо воно буде так, як воно розглядається, це питання, то Україна фактично буде поставлена на грань повної капітуляції. Повної капітуляції. Тобі уявляємо, що може зробити Єзавель, коли маса людей, наших прекрасних людей, воїнів, віддали своє життя за свободу, віддали своє життя за те, щоб наша земля була свобідною. Коли ми з другої сторони дивимося на сорок п'ятого, ми без сумніву розуміємо, що людина, яка є в глибоких відносинах з Ізраїлем, яка любить ізраїльський народ, яка любить церкву, любить церкву, ми маємо розуміння, як можна це любити, людина, яка фактично, я думаю, є правою рукою невидимої людини, яку ми називаємо Антихриста, яка буде будувати храм. Тобто, про що це нам говорить? З однієї сторони ми бачимо кінець Америки, з другої сторони, якщо другий президент виграє, ми бачимо, що при його правлінні буде відбудовуватися храм для ізраїльського народу, і серце є розположене як найкраще зробити для Ізраїлю. І ми можемо собі на хвилинку уявити, якщо церква буде підхоплена, фальшива церква, наскільки буде йти за цією людиною. І зараз перед нами стоїть питання, за кого ми повинні молитися, як ми повинні молитися. Питання неоднозначне, ми є громадяни неба. Ми повинні молитися за наше спасіння, повинні молитися за наш рідний край, який переживає зараз страшні часи. Повинні молитися за те, щоб ми всі були готовими до цього фінального поклику, якщо він пролунає, щоб ніхто з нас не лишився на землі, щоб Господь нас благословив. Пам'ятаємо, що при всіх умовах зараз ми стоїмо в такому капкані, що для нас вибору немає. Фактично немає вибору, за кого голосувати.
Якщо не одна людина, то друга, як ми з вами на початку казали, є світовий лідер сатана, і всі керівні уряди виконують його волю. Чи це буде Франція, чи це буде Англія, чи це буде самий жорстокий на сьогоднішній день в наших очах ворог Москва, чи наша Канада, де ми проживаємо. Всі вони зараз є в особливому рахунку, під особливим впливом демонських сил. І виконуючи роль доброго чи поганого поліцая, ми з вами повинні розуміти, де ми з вами стоїмо. Зараз про молитву. Слава Ісусу Христу! Помоліться за зцілення тещі від онкології. Друга стадія. Вірю в силу молитви. Слава Ісусу Христу! Ми, підписчики пастора Андрусишина Олександра, слухаємо проповідь. Він чогось не виходить в ефір. Скажіть, будь ласка, що з ним робиться, брат Юрій. У нас була конф... кемпа, ми зовсім недавно, минулий тиждень були на кемпі. Дуже прекрасна кемпа, коли приїхали наші брати, ведучі. Був брат Антонюк, голова нашого українського об'єднаного братства, також були ведучі пастори і голови деяких об'єднань нашого братства з Америки. Ми мали прекрасний час, який заключався в тому, як відновити роботу нашого об'єднання Західної Канади баптистів до тієї роботи, яку вона, це об'єднання виконувало на протязі вже майже сто двадцять років, без малого сто двадцять років. Я дякую всім, хто був на цій конференції, на цьому кемпі. Кемп і для дітей, і для сімей, і для діючого складу пройшов дуже успішно, на славу Божу. Молимося тільки за те, якщо ми ще лишимося на землі, що дуже, здається, мало є надії, але якщо лишимося, щоб наше українське об'єднання на теренах Канади, а також і в Сполучених Штатах, а також в цілому світі, могло діяти, приносячи плоди для Царства Божого. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитись за моє зцілення. Я греко-католичка, вірю в Бога з малої дитини. Бабця вчила молитись, Господь ніколи мене не, не залишав. Часто слухаю проповіді ваші і за них вдячна. Мене турбує довший час підшлункова залоза. Якщо на те є воля Божа, помоліться, будь ласка, за мене. Пастор Олександр, прошу помолитися за мого сина Сергія, щоб Господь привів його до покаяння, щоб Господь перекрив всі його грішні дороги. Щиро дякую, нехай Господь благословить вас і вашу церкву. Дорогий брате Олександр, нехай Господь благословить вас і ваших помічників в такому нелегкому труді. Я завжди з радістю, цікавою, цікавістю прослуховую ваші проповіді, стала записувати імена тих, хто просить молитви, і молюся за них. Почула послання однієї сестри про чудесне зцілення після молитов її чоловіка, а зараз хвороба знову повертається. Через її уста проговорив Господь до мене, бо те саме сталося і зі мною. Прошу Прошу Господа вказати причину повернення хвороби. І ось отримала відповідь. Дуже дякую, не можу висвітлити, але дуже дякую, що сталося зі мною, чому так повернулося. Дякую Господа за молитви. Боже, благослови брата проповідника і всіх, хто є на каналі, його служіння, дай сили і мудрості, допоможи кожній душі, дай миру Україні, благослови тих, хто є на нульовій, збережи життя. Прошу, Боже, зціли і мене, мою щитовидку і очі, бо є, бо Ти є моя остання надія. Ще декілька прочитаю, будемо молитися. Вітаю, брати і сестри, благословінь усім, хто любить Господа Христа. Прошу вас, підтримайте в молитві до Бога, щоб Господь захистив мене з дружиною від всякого роду зла, від злих і недобрих людей, щоб, якщо можна, вивів нас у безпечне місце, якщо можливо, забезпечив нас, а також допоміг, допоміг нам фінансово. Я через своє здоров'я не можу працювати. Господі, і тут трошки незрозуміло, благослови нас і нашу нужду. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за мого брата, який почав випивати і покурює. Помоліться за спасіння чоловіка і трьох синів. Дякую. Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, за мого рідного дядька, бабусю, мого зятя. У них онкологія, також за здоров'я моє та моєї дитини, проблеми зі шлунково-кишковим трактом і взагалі за всі процеси в організмі. Дякую Господу. Дякую, пастор. Слава Богу, я жива, могла умереть. Желчный пузырь согнил полностью, и температура была очень высокая. Сделали операцию. Операция была сложной, но, слава Богу, все позади. Еще в больнице помолитесь. Я еще в больнице. Помолитесь, чтобы скорее зажило без проблем. Я так не люблю больницы. Редко вообще в них бываю. Спасибо за все ваши молитвы. Сейчас немного еще есть температура. Когда не будет, тогда напишу. Спасибо всем, кто молится. Ще одну-дві просьби і будемо молитися. Прошу помолитись за спасіння дітей Івана, Оксани, Андрія, Ілони, за повне зцілення від усіх хвороб сина Івана. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І останнє. Дорогі брати та сестри, дорогий пастор Олександр, моліться, будь ласка, за мого синочка, за його мовлення. Слава Господу, він старається, і ми вже чуємо нові слова після молитов. Помоліться, будь ласочка, за те, щоб Господь його благословив, навчив говорити. Ми, як батьки, стараємося зробити для цього все. Нехай його навчання буде благословенне перед Господом. Слава Ісусу! Є ще багато-багато просьб, всі читати не буду. Поверх таких майже чотириста просьб. Хай Господь всіх нас благословить. Ще раз нагадаю, Що коли ми молимося групово, щоб ви бачили, що пастор помолився, я ставлю спеціальний знак як лого нашої церкви, щоб було розуміння, що пастор не тільки побачив, що він прочитав і помолився. Це, звичайно, займає дуже багато часу, але це є посвята. Я також запрошую тих, хто є посвячений на цю молитву, хто є з нами в ефірі, хто любить молитву. Не тільки лайки ставте, але старайтеся щось написати, написати в підтримання тієї людини, за яку ми молимося, тому що не раз є безвихідне положення. Я знаю, не раз, як я йду до когось і комусь показую те, що є в нас на молитві, зачитую ці молитви. Люди дуже радуються, коли бачать, скільки людей є разом в молитві за якісь нужди. Тисячі, тисячі переглядів. І це дуже радує серце, що ми не одні, особливо в останні дні. Ми бачимо, в якій тривозі ми живемо. І коли зараз московський лідер об'явив про цей демонстративний, як він називає, ядерний удар, який має статися в Тихому океані, ми бачимо, наскільки напружується обстановка в світі, наскільки є напружена вона для нашого життя. Але це ще раз показує, якщо не спить ворог, і він явно диктує свої умови, показує свої умови, наскільки сьогодні не повинні спати ми, наскільки ми повинні молитися, звертатись до Господа. Є багато нужд, багато просьб, і молитися за рідний край, за Україну, молитися за цю нову країну, де ми проживаємо, і не забувати в своїй молитві Ізраїль. Дивлячись на життя сьогоднішнього Ізраїля, дивлячись, що там робиться, то, я думаю, невідомо, хто перебуває в тяжчому положенні, чи Україна, чи Ізраїль. Як ідуть ракети, як ідуть атаки, як така маленька Україна взагалі серед такого множества мусульманського світу взагалі може існувати. Тільки один Бог може тримати таку державу, а для нас показує всіх. Якщо йдуть такі атаки в світі зі сторони Роша на Україну, а з другої сторони йдуть світові атаки зі сторони мусульман і цілого світу на Ізраїль, і це, що якщо вибереться цей останній президент, жінка, кандидат, яка ненавидить євреїв всіма своїми клітками, то можемо собі уявити, в якій ситуації зараз опиниться Божий народ, від якого є Спаситель Ісус Христос. Будемо молитися, хто де знаходиться, встанемо, будемо молитися і попросимо благословення на ці нужди, які є і в телефоні, які ви читаєте. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, В цей критичний час ми дякуємо Тобі, що ми є спасенні. Ми дякуємо за те, що ми є записані на Твоїх долонях. Ми дякуємо за те, що би з нами не сталося, ми є записані на Твоїх долонях, і ми ніколи звідти не випадемо. Ми належимо Тобі. Ми дякуємо за Твою Голгофу, за Твої страждання, дякуємо за нашу церкву. Дякуємо за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо, яка дає притулок для багатьох іммігрантів. І ми молимо за їхні долі, за їхні нужди, за їхнє життя, їхнє трудовлаштування. Допоможи. Ми молимо Тебе за брата Антонюка, голову нашого об'єднання, який щонедавно був разом з нами, який допоміг нам краще усвідомити позицію нашого братства, Західного братства баптистів, українців Канади, як нам краще організуватися в об'єднанні в ці останні дні. Ми дякуємо за тих братів, які були разом з нами, які знайшли час, знайшли фінанси і приїхали, щоб разом стояти на сторожі праці, яка ведеться серед нашого українського народу. Ми благаємо Тебе, допоможи для нас. Ми молимо Тебе за Ізраїль, який зараз переживає критичні моменти, від цього залежить, як буде розвиватися подія далі, як близько ми стоїмо до останньої сідьмини Даниїла, коли відкриється ця остання сідьмина, і фактично перед нами небо, а з другої сторони тисячолітнє царство. Благослови, дорогий всемогутній Ісусе, всі ті нужди, які ми чули, цих батьків, які моляться за своїх дітей, дітей, які моляться за своїх батьків. Ми молимо Тебе за ті нужди людей, які сидять на передовій, які сидять на нульовій, і які кожної хвилини, кожної секундочки можуть зустріти смерть. Дай, бережи їх від цієї смерті. І від духовної, і від фізичної. Хто, можливо, не пізнав Христа, ми молимо в ці критичні моменти для наших людей, щоб вони були з тобою, щоб вони знали правду. І навіть якщо би щось сталося, щоб вони були че своїм серцем чисті і мали повне розуміння, що вони є з тобою, а ти є з ними. Благослови наш край. Дай мир і спокій. Благослови і готов нас до нашого неділішнього служіння. Будь разом з нами. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.